Пишу ці картини голосом на трасі полоси, і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голос.
І так, всім привіт, на зв'язку Нестор. Якщо ти хочеш заробляти кошти в інтернеті, але не знаєш як, з чого почати і так далі, то це відео для тебе. В цьому відео я буду використовувати всього два сайти, які ти можеш зареєструватися абсолютно безкоштовно і повторювати ті самі дії, які роблю я. Я це показую для того, щоб набрати аудиторію, тому якщо тобі цей ролик буде корисний, просто підписуйся, став лайк і заробляй. Для роботи знадобиться або комп'ютер, або ноутбук, або телефон, гарний доступ в інтернет, уважно мене слухати і, в принципі, все. Також не хвилюйся, якщо спочатку тобі буде складно і нічого не зрозуміло, тому що через дві-три хвилини ролика ти втягнешся і все будеш розуміти. Якщо не віриш, то просто попробуй, провір і все буде окей. Також все, полетіли. І так, ми вже з вами за комп'ютером, дивіться, перед нами валютний ринок. Для того, щоб заробляти кошти, нам знадобиться всього сайта. Два сайти. Перший сайт — це Investing, другий сайт — це Binarium. Посилання на ці два сайти я залишу в закріпленому коментарі під відео. Також, якщо ви реєструєтесь на Binarium, то вводьте промокод бонус дев'ятсот одинадцять, він дасть вам плюс сто відсотків на перше поповнення. І так, після того, як ви відкрили ці два сайти, Investing і Binarium, ви можете на Binarium зробити депозит. Мінімальний депозит — це десять доларів. Дуже багато способів є, як сюди закинути кошти. З виводом так само немає ніяких проблем. Я вже двісті тисяч разів показував, як я виводив, як я поповнював. Тобто виводити так само на будь-яку платіжну систему, яка у вас є. Ось, але якщо ви спочатку хочете потестувати, ви просто от тут включаєте собі демо-рахунок і на ньому торгуєте, і все. Дивіться, після того, як ви відкрили ці два сайти, ми робимо наступні дії. Перший у вас графік буде ось такого плану, він не дуже красивий, тому ми виставляємо собі candles і таймфрейм ми відкриваємо з вами п'ять секунд. Це все, що я тільки що показав, це просто візуальна составляюча, вони, в принципі, ні на що не впливають. Далі зліва ми обираємо валютну пару. Наприклад, хай це буде євро джі пі ю. Тобто ми працюємо з лівою колонкою на п'ять хвилин і вибираємо валютні пари. Тобто євро джі пі пі, євро кат, джі пі ю ес ді, євро джі пі ю і так далі. Ну ось вони нам знадобляться. Тобто давайте, наприклад, відкриємо ось євро джі пі ю вісімдесят чотири відсотки, просто тиснемо сюди. Далі запам'ятаємо назву цієї валютної пари, переходимо на Investing і пишемо євро джі пі ю. Тобто дублюємо назву валютної пари, яка тільки що у нас була на брокері. Відкриваємо її, далі натискаємо теханаліз кнопочку. Далі натискаємо одна хвилинка. У нас тут пише зараз активно продавати. Це означає, що сигнал на продажу. Тобто ми обираємо суму ставки, це одна-три відсотки від вашого балансу, і ставимо вниз. Тобто пояснюю. А якщо пише активно продавати, це значить, що сайт Investing робить прогноз на євро джі пі ю, що зараз графік буде йти вниз. І, собственно, активно покупати, навпаки, що графік піде вгору. Тобто ми зараз з вами зайшли на тридцять тисяч гривень, що графік, давайте я зроблю скріншот і покажу вам, що графік до ось цього моменту До цього моменту, тобто на одну-дві хвилинки буде нижче, ніж наша лінія, зрозуміло? Тобто ми уклали на те, угоду на те, що графік зараз буде внизу. Якщо він дійсно буде внизу, то ми з вами заробимо кошти. Тут в цій стратегії я заробляю вже досить довго, чому в мене не зворачується графік. І дивіться, який прикол, якщо, наприклад, угода заходить в мінус, як тут, тому що це не кнопка бабло, багато хто подумає, що тут будуть заробляти мільйони. Ні, я вам кажу, як є, тут можна заробляти, але для того, щоб заробляти, заробляти мільйони, потрібен трошки досвіду і гарний баланс. Тобто, дивіться, я ставлю тридцять тисяч гривень, коли угода не заходить, я просто її подвою і виходжу в плюс, зрозуміли? Тому і важливо ставити один-три відсотки від вашого балансу. Дивіться, зараз, тобто, графік трошки вище, ніж наша лінія, тобто залишається буквально десять секунд до кінця сигналу. Якщо графік так і буде вгорі, то ми втратимо наш, нашу угоду, тобто наша угода зайде в мінус. Але нічого страшного, зараз знову таки відкриємо. Так, давайте дочекаємося все-таки. Да, на жаль, не зайшла, нічого страшного. Оновлюємо інвестинг. Заходимо на одну хвилинку. Що у нас пише? Все, покупай. Тобто, бачите, а, на жаль, євро джі пі у нас не відпрацювало. Давайте оберемо, наприклад, джі бі пі ю ес ді. Переходимо знову таки на сайт, запам'ятаємо назву валютної пари, вводимо британський фунт, долар США. Далі знову натискаємо теханаліз. Далі натискаємо одна хвилинка, активно продавати. Знову таки. То тепер подвоїмо суму ставки, тепер ставимо шістдесят п'ять тисяч гривень. Ой, дивіться, як сильно графік у нас, ой, хорошо, да? Як сильно у нас графік пішов вниз. Тобто зараз, якщо угода зайде в плюс, дивіться, до речі, за вчора я зробив двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ось угода за вчора. Максимально круто. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я даю сигнали, в мене є бот і так далі. Зараз, тобто, якщо наша угода зайде в плюс, ми заробимо общих сто дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Але, напевно, блін, дуже великі качелі зараз на ринку. Давайте почекаємо, подивимося, що ж у нас тут в результаті буде. Плюс чи мінус, прям на волоску тримається. Ай, на жаль, на жаль, також мінус. Окей. А, дивіться, зараз у нас дві угоди мінус, ми робимо третю. Зазвичай таке рідко буває по інвестингу, коли прям мінус, мінус, мінус. Але все-таки може бути. Давайте, наприклад, на цій парі і залишимося, тому що нам просто откровенно трошки не пощастило. Активно продавати. Давайте поставимо сто п'ятдесят тисяч гривень на те, що графік піде вниз. Давайте поставимо навіть плюс одну хвилинку. Тобто тут ми можемо вибирати час, а, до скільких буде наша угода. Я поставлю плюс одну хвилинку і все. Тобто чому важливо ставити два-три відсотки нашого балансу? Саме для того, щоб мати гроші на перекривання. Тобто, умовно, якщо у нас зараз сто п'ятдесят тисяч йде, це що я кажу, ось ви можете подивитися, у мене три угоди було в мінус, і четверту угоду я перекрив плюс. Тому так. Тобто зараз ми з вами поставили сто п'ятдесят тисяч гривень на те, що графік піде вниз, за рахунок того, що оця угода у нас а, мінуснулась.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю.
Тобто таким чином можна заробляти, тобто ви можете так само закинути тисячу гривень і просто використовуючи цей сайт, який я вам показав, укладати угоди і заробляти кошти. В принципі, це максимально круто і максимально м, лайтово, да? Тобто є досить багато різних способів заробітку, як заробляти кошти, але в принципі можна використовувати також таку схему.
Тобто зараз у нас, дивіться, у нас, якщо зараз зайдуть ці угоди, то ми з вами порахуємо, в принципі, плюс, який ми сьогодні уклали. Давайте зачекаємо, поки угода завершиться. Ту-ту-ту. Тобто, бачите, ця точка була досить погана. Ми просто зайшли в наступній і все, все окей. Давайте чекаємо завершення. Ту-ту-ту. Фум. Все. Йоу, блін, вообще круто заробили. Давайте порахуємо, скільки ми заробили коштів. У нас, дивіться, сума, сума ставки обща шістсот п'ятдесят тисяч гривень, і ми заробили, виходить, давайте порахуємо двісті, двісті двадцять тисяч гривень мінус шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ми заробили двісті сімдесят тисяч гривень і мінус дев'яносто п'ять тисяч гривень. Тобто ми з вами <laughs> за цей відосик заробили плюс сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Давайте зробимо ще якусь угоду. Опять-таки, я так багато заробляю за рахунок того, що в мене гарний баланс. А вам ж, у вас же ж трошки нижче будуть заробітки, але в будь-якому випадку вони будуть. Євро джі бі пі, давайте ще відкриємо з вами євро-британський фунт. Теханаліз. Переходимо. Теханаліз, одна хвилинка. Що в нас пише? Активно покупати. Бачите? Тобто, якщо активно покупають, ми зараз з вами беремо, повертаємося до нашої ставки один цілих три десятих відсотка і ставимо тридцять тисяч гривень, те, що графік піде вгору. А також бачили, який я прийом зробив в цій угоді, тобто курс був на пониження, я зайшов спочатку в цій точці, бачу, що графік виріс, і тут уклав догін. Зараз ми на євро джі бі пі вже зайшли на тридцять тисяч гривень вгору, і якщо угода зайде, то ми зробимо плюс двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. Отака от історія. З погляду перший раз виглядає, що все максимально просто і легко, але бачите, тобто важ-, важливий контроль емоцій і повністю там а, дотримуватись стратегії. Тобто, якщо ти просто типу програєш, то ти просто помножиш. І таким чином можна досить непогано заробляти. Зараз, а, якщо ця угода зайде, то ми за це відео заробимо плюс двадцять чотири дев'ятсот, плюс двадцять чотири дев'ятсот. Тобто майже двісті тисяч гривень за кілька хвилин. Хтось скаже, що це сказки, фантастика, але <laughs> я вам показував пачку готівки в початку, я вам показував квартиру, де я живу, подивіться мій телеграм-канал, як я живу, подивіться на виводи в мене і так далі. Тому це просто все, з-, о, easy плюс, все, двісті тисяч гривень за відео. Це все просто кажеться зі сторони легко, за рахунок того, що в мене просто великий баланс. Тобто, якби в мене був баланс дві тисячі гривень, я б зараз заробив просто двісті гривень, розумієте? Але за рахунок того, що в мене баланс в мільйонах, то за рахунок цього я заробив двісті тисяч гривень. Все, з вами був Нестор, зв'язок, па-па.